Одвічні проблеми з баром у Наталки, які вже декілька разів зверталися жителі, які і тут ну, міліція підтвердить, скільки виїздів було туди, наскільки це проблемний об'єкт і яка це болячка для міста.
Я робив запит як і в міліцію, так і в санстанцію. Мені прийшла відповідь на сьогоднішній день, що порушень немає.
Ну, там аналогічна ситуація, як і по багатьом. Тобто порушень в самому барі немає, але біля нього постійно є що? Постійно є бійки, постійно є розпиття алкогольних напоїв, постійно, ну, бо вони спочатку починають в Наталці, доганяються, ну, знаємо де.
Вже там не доганяється.
Ну, вже не доганяються, вже, ну, доганялися, так.
Цей магазин вже не працює, форторок вже не працює.
Ну, вже по інших точках, умовно, ну, офіційних немає.
Там вже нема більше точок, там тільки є один.
Бар «Наталка» є проблемний бар. Якщо говорити, що відбувається в самому барі, біля бару, але якщо, ну дивіться, читаєте, якщо нам подати запит, чи це було в барі «Наталка», ми скажемо, ні, це не було в барі «Наталка». Але якщо я кожен ранок читаю матеріали і бачу, що ми відпочивали в барі «Наталка», і причиною конфліктів насправді були цей заклад. Я би просив би, там і намагалися якісь там договори з ними заключити, про якісь надання додаткових послуг, але цей заклад насправді є проблемним. Я прошу своїх колег просто мені повірити на слово, що є і кримінальні провадження, які починаються з того бару.
То будемо приймати рішення.
Виключити, значить, обмежити до 10-ї години вечора.
Так. До 10 нас немає.
Чи до 11-ї? До 11-ї. Добре. Значить, є пропозиція
Прошу, Ігор Володимирович, ваша пропозиція.
Я підтримую.
обмежити режим роботи до 23:00.
Став перенести в ту категорію. Ну, у нас же ж тут поділено по категоріях, по годинах.
Так.
До 23 години. Хто за? Прошу.
Магазину «Продукти». Приватний підприємець Платончук Михайло Михайлович. Дуже шкода.
Скажіть, будь ласка, в якій категорії воно у нас?
Це категорія цілодобова. Ну, даний підприємець неоднократно, неодноразово, вибачте, посилав працівників і правоохоронних органів, і представників громадських організацій. Продовжував і, мабуть, що й далі зараз продовжує продаж алкоголю після 22-ї години. На нього є постійні теж скарги серед місцевих мешканців, ну, це те, що поступає конкретно в самооборону.
А, це місцевий заклад, це в дворі Рівне.
От, і безпосередньо і представники якби муніципалітету. Я взагалі, ну, шокований тим, що ми ж домовлялися, що ми будемо давати,
Ні, почекайте, зараз проходить процедура регуляторна.
ну я розумію, добре. Тобто, ну, в будь-якому випадку ви можете підтвердити мої слова стосовно цього закладу, от, що це є людина, яка, ну, абсолютно, ну, плює на будь-які правила, будь-які режими продажу алкоголю.
Так, однозначно.
Ну, і те саме стосується от торговельного павільйону Кравчука 18А, то власний був неодноразово в рейдах, теж були порушення продажу режиму.
Алкоголь ось. Тому, власне, по магазину продукти вулиця Гетьмана Сагайдачного 1А, підприємець Пархомчук, і Кравчука 18А, підприємець Марчук Віталій Зінович, вношу пропозицію.
По одному, давайте по одному.
Ну добре, давайте по одному тоді. Магазин продукти вулиця Гетьмана Сагайдачного 1А, підприємець Пархомчук Михайло Михайлович. Обмежити до 22 години у зв'язку із частими порушеннями режиму продажу алкоголю.
Магазин продуктів, прошу.
Так само,
Є зафіксовані порушення?
Зафіксований після 22-ї години було складено два протоколи, але дійсно робота провелася з даним суб'єктом господарювання. Суб'єкт господарювання в належному поміняв продавців, звільнив ті, що порушили, дійсно його. Ну, я можу поручитись саме за цього суб'єкта господарювання відверто.
дивіться, ми можемо.
У нас ще є такий кафе-бар «Колізей». В простонароді, якщо не знають, то шайба. Це шайба, і там одні і ті самі власники. Якщо знаєте, що це брат і сестра. Ви знаєте, що з своїх далеких времен, в принципі, там в минулому столітті працював, я вам скажу, там час зупинився, там все відбувається так, як і було. Я впевнений, що членів виконкому там останніх років 10 ніхто не був, але повірте, якщо зайти, це машина часу. Я розумію, що це підприємець, що це заробляє гроші, але елементарного забезпечення порядку там немає. Я вам стверджую, що в нас є 3 кримінальних провадження, які починалися по грабежу, це дуже серйозний злочин, який розпочиналося в дискобарі «Колізей».
В даному закладі заключена додаткова угода з УМВ МВС.
Знаю, знаю.
От, працює і чергує Беркут.
Я все знаю.
Ну, то вже давай тоді до третьої обмежимо, якщо так не пройшло. Ну, таким чином, тобто це лишиться цілодобово.
Ну, буде круглодобово. Давай, до третьої години.
Ну давайте, Ігор Володимирович, третій.
Ні, я не можу за це повторити.
Відповідні експертні висновки вже по нашому регуляторному акту, все, що ми вносимо зміни, і саме вносимо по 156 статті частині 2, і буде діяти чинне рішення. Тобто, якщо автоматично суб'єкт господарювання буде порушувати більше двох раз, ми тоді будемо на протязі 3 місяців, так, все повністю прописано, я тоді буду змушений виносити на виконавчий комітет дане рішення про обмеження режиму роботи.
На протязі 3 місяців, так як ми говорили.
Так.